Коли приходить сезон ягід, можете відмовляти собі в будь-якій їжі, тільки не в ягодах. Щодня з'їдайте бодай горнятко. Якщо зірки – це очі неба, то ягоди – це очі землі. Немає серед них головних і другорядних. Кожна наситить вас силою і здоров'ям, від черешні до кавуна. Прив'язуйте мішечки з сухою сіллю до ран, наривів і набряків. Сіль відтягне гній і погану кров. Нікому не завадить очистити судини, шлунок, вивести з організму зайву воду, прогнати з нирок пісок і заспокоїти нервову систему. Для цього маємо чи не в кожному дворі скромні квіти – грицики. Чайну ложку посічених листочків грициків залити склянкою окропу, настояти півгодини. Пити по 50 грамів тричі на день за півгодини до їжі і четвертий раз перед сном. Ви станете легшими, стрункішими, сильнішими, добрішими.